Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми говоримо про проєкт масової стерилізації тварин у Кривому Розі, головна мета якого – це контроль популяції та покращення умов життя тварин. Та більш детально про це нам розповість гостя нашої студії сьогодні, директорка благодійного фонду «Розвиток міста» Марія Кулиняк. Пані Марія, рада вітати вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Давайте ми трішки відійдемо від нашої теми і спочатку ви нас познайомите з вашою організацією і яка її головна місія.
Благодійний фонд був створений за рік до початку повномасштабного вторгнення з метою реалізації екологічних та соціальних проєктів. Війна поставила на паузу всі наші мрії і плани, і ми почали працювати там, де були максимально потрібні. Ми працювали і працюємо з людьми, які втратили все, яких гостинно приймає наше місто, з інвалідами, з пенсіонерами, з дітьми, з багатодітними родинами, з закладами освіти та охорони здоров'я, а також з нашими військовими. Ми за 2 роки напрацювали велику кількість партнерів, як міжнародних організацій, так і українських організацій. Хочеться згадати перший меморандум, який був підписаний між нашою організацією та Саксаганською районною в місті радою. Це максимально ефективний проєкт, який тривав і триває по цей час, і теплими дружніми стосунками з її головою Старовойтом Василем я пишаюся особисто. Пишаюся нашою командою. Кожен з членів команди – це діамант, який таким чи іншим чином долучався до всього процесу. І зараз вони займають кожен своє місце. І, в принципі, наразі фонд працює як швейцарський годинник. Тому ми можемо певну кількість ресурсів перекинути на реалізацію проєкту по стерилізації безпритульних тварин. Власне, фонд спочатку був створений саме для цього проєкту.
Угу. Ну, досить такий широкий спектр, так, роботи у вашому фонді, і це дуже вражає.
Так є, да. Дякую.
Але все ж таки прийдемо до теми нашої програми і поговоримо вже саме про проєкт масової стерилізації.
Так.
А як ви плануєте його реалізовувати?
Дивіться, враховуючи географічне положення Кривого Рогу, а саме прифронтове, ми можемо бачити велику міграцію безпритульних тварин з тих місць, які були знищені або зараз точаться бої.
Центр поводження з тваринами, як би не намагався власними силами, не може впоратися з тою кількістю, яку ми маємо зараз. Вивчивши досвід інших країн, а також інших міст, ми розуміємо, що тільки масова стерилізація призведе до зменшення популяції безпритульних тварин. Ми маємо простерилізувати мінімум 70% від популяції, а це дуже значні цифри. Тому ми йдемо разом, паралельно з центром, залучаючи міжнародні організації, українські організації, а також об'єднавши волонтерів, бо саме волонтери – це серце, душа і рушійна сила цього проєкту.
Чудово. А хто може взяти участь у проєкті і які умови участі?
Кожен з нас відповідальний за те місце, в якому він живе. І коли ми це збагнемо, ми будемо жити в найкращому місці в світі. Якщо під вашим під'їздом є собака, яка народжує двічі на рік по 6 цуценят, яких прилаштовують в гарні руки, а 90% це смітник, то я вважаю, що ваша відповідальність зателефонувати нам і сказати: будь ласка, я можу її підгодувати в певний час, приїдьте, заберіть, простерилізуйте.
Це той мінімум, який ми можемо зробити, кожен з нас.
Так, кожен з нас. І я вважаю, що ми не маємо права перекладувати відповідальність і казати, що про це має потурбуватись хтось. Про це мають потурбуватись оці зоошизіки, як їх називають, або центр поводження з тваринами. Про це має потурбуватись кожен з нас, бо ми живемо в цьому місці, ми його любимо і ми влаштовуємо навколо себе це місце.
Угу. Так, чи буде проведено стерилізацію безпритульних тварин? І якщо так, то як це буде відбуватися?
Проєкт, в який ми зараз заходимо, це проєкт розрахований не на один рік. В цьому році ми маємо простерилізувати, я вже казала, 70% популяції. І ми говоримо зараз тільки про безпритульних тварин. Чому? Безпритульна тварина – це та тварина, яка не може контролювати свої фізіологічні процеси, скажімо так. Тобто, якщо в неї є пора шлюбу, шлюбний період, то вона не може собі сказати: ні, я силою волі не буду цього робити. Тобто, якщо це собака домашній, то власник може сказати: та ні, я або її простерилізую власними силами, або я не буду пускати, або якщо вона приведе мені цуценят, то я буду з ними щось робити сам. Тому цей рік ми налаштовані на безпритульних тварин. Наступного року буде програма по стерилізації домашніх тварин пільговим верствам населення, безкоштовна стерилізація тим людям, хто не може собі дозволити простерилізувати власну тварину власним коштом.
Угу. А для чого стерилізувати домашніх тварин?
Знову ж таки, ми стикаємося з тим, що ходять міфи стосовно того, що собака мінімум один раз в своєму житті має народити. Але це міф. І говорячи про те, що зараз вона народить мені 6 цуценят і я роздам її в добрі руки, ну скільки таких добрих рук ви знаєте серед своїх друзів? Ну, не так багато. Віддавати людям, яких ви мало знаєте, знову таки статистика говорить про те, що це 90% це завтра смітник. І ці тьотушки, які стоять на ринку і беруть певну кількість коштів за те, що вони прилаштують твою тварину, ну знову таки вони беруть кошти за це і викидають на смітник ваших тварин. І все це поповнює популяцію безпритульних тварин. Сьогодні домашня, завтра 6 безпритульних.
Тобто не все так гарно, як ми бачимо це, коли там йдучи містом, там, коли якась, як ви сказали, тьотя хоче прилаштувати кудись.
100%. 100%. Бо якщо би ми мали бажання таку жагу взяти безпритульну тварину, то ми могли би поїхати в КП «Центр поводження з тваринами», і наразі їх там більше 150. Ти можеш погуляти з цими тваринами, ти можеш її погодувати, познайомитися, побачити її характер і взяти собі. Тому, на жаль, бажаючих не так багато.
Але мене особисто от радує одне, що от, напевно, за останній час, от, напевно, навіть більша кількість моїх знайомих, от якщо раніше там вони йшли десь там в якісь зоомагазини, купували собі якусь там кішечку чи собачку, чи в якихось людей, то зараз от більшість моїх знайомих, вони все ж таки звертаються от саме до таких організацій, де є безпритульні. І чому це зараз так стало, ну, скажімо так, можливо, це неправильне слово популярним, так? Але чому це зараз відбувається саме так?
На жаль, з приходом війни багато людей були змушені виїхати в країни Європи. А якщо ми подивимось на європейський досвід, то він говорить про те, що у серця немає породи. Про те, що для того, щоб бути другом, ти не повинен відповідати певним критеріям, і тебе не мають купити за шалені кошти. Європа, вона вся, ну, 90% європейців мають тварин, які не мають породи. А тому я думаю, що це гарний вплив саме європейських держав.
Так, це не може не радувати, але все ж таки повернемося. Я вибачаюсь, ми трішки відійшли від теми.
Будь ласка.
Так, а, напевно, найголовніше питання, що коли почнеться проєкт, так, і скільки він триватиме?
Угу. Проєкт вже стартував. Стартував він від того, що люди почали телефонувати і почали давати заявки на стерилізацію безпритульних тварин. За цей час, він стартував тиждень тому, за цей час ми отримали більше тисячі дзвінків. І більшість з них, Дуже радує те, що люди відповідальні, вони готові самі привезти свою тварину, простерилізувати, почекати цей час і забрати на перетримку на 3-4 дні. І звісно, що таким волонтерам, таким громадянам ми будемо віддавати перевагу, бо це зменшить кількість часу, витраченого на відлов собаки і на його перетримку. Вже 15 квітня до нас приїздить команда ветеринарів. Це 12 вартових благодійний фонд. Вони об'єднані великою місією, величезна кількість ветеринарів професійних, які працюють на прифронтових територіях, на деокупованих територіях за фінансової підтримки Happy Paws. В квітні ми маємо фінансування на стерилізацію 250 тварин. В травні ми маємо фінансування на таку ж кількість тварин, плюс у нас є ще організації, волонтери з всього світу, не пам'ятаю, вибачте, вони готові профінансувати теж певну кількість тварин, а вже в червні до нас приїздить своєю великою командою «Чотири лапи». Тобто цей проєкт розрахований на весь теплий період, бо коли ми зайдемо вже з вами в листопад, то дуже важко буде знайти цих тварин, бо вони будуть ховатися в теплих місцях. Тобто до листопада ми маємо з вами простерилізувати 7 тисяч тварин.
Угу. Ну, досить така немаленька кількість. Але я думаю, що ще одне найголовніше питання, пані Марія, а де знайти всю інформацію, як зареєструватись, куди звертатись і що для цього потрібно зробити?
Нас дуже легко знайти в соціальних мережах або благодійний фонд «Розвиток міста», Facebook, Instagram. Благодійний фонд має свою сторінку саме цього проєкту, називається він «Дай лапу». Або можна звернутися за номером телефону 096 295 50 04. Можна відправити заявку в Вайбері, можна зателефонувати, і дівчинка-оператор все запише, всю інформацію. Бажано, якби це була тварина, не просто ви зобов'язані, я скажу, де знаходиться тварина, ви приїдете і все зробите. Бажано, якщо ви знаєте, де вона їсть, щоб ви її підгодували, і в певний час ми приїдемо і заберемо її, якщо це потрібно. Краще, якщо самі привезуть і самі заберуть.
Угу. Що, пані Марія, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і подякувати вам за реалізацію цього дійсно потрібного проєкту. Дуже дякую.
Дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про проєкт масової стерилізації тварин у Кривому Розі. В гостях у нас була директорка благодійного фонду «Розвиток міста» Марія Кулиняк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.